Доброго дня, шановні друзі. ФОП разом на зв'язку. Сьогодні ми у Харківському військовому шпиталі. Завдяки вам, любі наші колеги, волонтери, сьогодні маємо нагоду завести в шпиталь такі речі необхідні, що нам заказувала пані Ярина. Дуже дякуємо спілки жінков Чернігівщини за надану білизну ніжню. Дуже дякуємо пані Анжелі за смаколики. Дуже дякуємо усім, хто нам донатить та допомагає нашим хлопцям пошвидше одружити та вернутися у стрій. Зараз пані Ірина, доброго дня.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, пару слів, які є нагальні потреби? Ще.
Нагальні потреби. Доброго дня. Дуже дякуємо вам за допомогу. Нам дуже приємно, що люди небайдужі і допомагають нашим котикам, яких у нас дуже на зараз, на жаль, багато потрапляє до нас. Ну, нагальні потреби у нас, як завжди, туалетний папір, вологі серветки, паперові рушники, вологопоглинаючі серветки, ну, це такі великі для важких поранених. Капці гумові, штани. Штани теж дуже потрібні.
Чай, кава. Так.
Чай, кава це завжди.
Одноразовий посуд, наскільки я знаю, паперовий.
Так, цукор, посуд, стаканчики, ну все таке, що треба до кави, до чаю. Це все, тому що хлопці від віконця не відходять. Всіх
Дякую вам за те, що ви робите свою справу разом до перемоги.
Разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!